Я шукаю літаючого лиходія, призначеного для величі.
КайтМен може це зробити.
Хто такий КайтМен?
Привіт, ви мене знаєте, я повітряний змій, мене звати КайтМен. Я колишній наречений Айві, а це кохання всього мого життя Голден Глайдер. І ми є співвласниками цього закладу.
КайтМен хороший.
Так, чорт забирай. Настав час діяти! Синку, ти так нічого і не досяг за все своє жалюгідне життя. А тепер, якщо ти мене вибачиш, мені потрібно зробити вазектомію. Прийнято! Ми маємо зупинити цього кота. Мені потрібно підняти свої суперсили до нового рівня. Я досі працюю над цим. Твоє серце – твоя суперсила. І будь-хто, хто цього не бачить, отримає копняка під сраку від мене.
Срань господня, яйця, червоний кот!
Ти носиш костюм, а не костюм носить тебе.
Справи, справи, справи!
Всі головні суперлиходії сидять на своїх місцях, у своїх лігвищах. Але це місце, воно для посіпак, де всі довкола тебе люблять. Куди всі поділися? КайтМен, людина повітряний змій. Можу я запропонувати вам щось випити, сер Дарксайд?
Ні-ні-ні, безалкогольний, будь ласка. Який же це кайф? Нагадує мені про мого улюбленого гольфіста Андрія Шевченка.
Арнольда Палмера. Шевченко.
Всім порцію за гольфіста Андрія Шевченка.